Шановне панство, вітаю всіх на моєму каналі проЄктвільна. І почнемо з перегляду ось такої глиняної каструлі від бренду Cargo. Ось так вона виглядає, коли вона ще нова. Звичайно, перед тим, як її використовувати, вона потребує догляду. І якщо за нею доглядати, то вона вам довго послужить. Потрібно в холодну воду опустити глиняну кастрюлю на 12 годин. Хоча я тримаю в холодній воді цілих 24 години. Результат чудовий. Також не забувайте такий процес зробити з кришкою від цієї каструлі. Це обов'язково. Супер розсіювач, чавунний матеріал. Ним я дуже задоволена, досить довго зберігає температуру тепла, а також гарно по всьому дну каструлі розсіює температуру, і за рахунок того їжа готується досить добре. Я дуже задоволена. Чавунну каструлю від бренду Springline я купувала на сайті. Дивіться, яка гарна коробка. Приємно відкривати. Є інструкція, в якій вказується, як доглядати за каструлею. А також ми бачимо книжечку з рецептами, їх тут є немало. Я ще ними не скористувалася, але, можливо, в майбутньому обов'язково щось та й приготую. Зараз будемо відкривати коробку. Вона досить гарно упакована, щільно, якісно. Дивіться, яка краса. На дотик приємно. Покриття емаль. Супер. Досить важка. Досить важка. Вмістимість цієї каструлі 6 літрів. Вигляд має досить гарний. І ось така кришка. Ручка кришки з нержавіючої сталі. Ну і приємно мати на кухні ось таку естетичну, гарну чавунну каструлю. Одне задоволення. А зараз я хочу вам продемонструвати деякі покупки з магазину Казанова. Такий магазин знаходиться в Італії.
Сковорода для млинців. Досить проста, легка і дешева. Форма для випічки бісквітів, тобто для любої випічки. Така форма підходить для випічки чамбелли. Це є такий італійський десерт. Сковороду від бренду Ballarini я придбала в Італії, подивившись італійську програму MasterChef, де використовували каструлі, сковороди від бренду Ballarini. І мені також захотілося дещо придбати для себе, для моєї кухні. Термометр – це не є необхідність, але з ним зручно.
Отримала з Амазона розірвану коробку. Думала над тим, повертати її чи залишити в себе, але все ж таки, оглянувши добре форму, як бачите, вона є не пошкоджена, тому я вирішила її залишити і задоволена. Потім я ще вирішила придбати ось таку форму для приготування італійського десерту, який називається семіфреддо. Одним словом, ось так виглядає цей набір. Він коштує дорого, але мені вдалося знайти знижку, і я вирішила придбати. Фірма Silicomat мені подобається. Я впевнено купую різні ось такі силіконові форми для випікання тортів, для виготовлення домашнього морозива, або також є форми для печива. Це ми побачимо трошечки далі в відео. Бачите, ось такі коврики для дизайну. Тобто ось це такий простий коврик силіконовий. Одним словом, він ставиться ось так в форму. Ось ці бокові силікони ставляться по бокам, вони гарно стиковуються, як ви бачите в відео. Зараз ми зафіксуємо. Хочу вам показати, як воно виглядає. Тобто, ну, звичайно, в ту форму наливається маса. Тут ми бачимо пластмасу, вона досить якісна, ставити в морозильну камеру без проблем можна. Ці форми також силіконові від бренду Silicomat. Як ви бачите, тут є дизайни, новорічні дизайни. Я ще їх не використовувала. Треба розібратися, як ними користуватися. Вони ще зовсім нові. І дуже дивна система.
Дуже цікаві. Дуже цікава ванночка від бренду Brabantia. Це для миття посуди, це можна використовувати для дачі або ж для будинку, де немає води в будинку, тобто такі на екстрені ситуації. Надіюсь, що відео вам сподобалось. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. До слідуючих зустрічей!